Чесно кажучи, їхала на одну локацію і була здивована. Я просто рідко їжджу по вулиці Кірова, Харківський шлях, здається, зараз. Дивіться, будиночок. І там будиночок, ось будиночок, і ось перший будиночок, який ось. І ось це. Ну блін, ну хто це викидає? Ну це точно не ті, що їдуть на автобусі з Харкова. Куп'янськ. Я розумію, песику є що поїсти, але це ж смітник. Дивіться. Там он навіть, здається, оце труп якоїсь твариночки. Опа. Бачите. Смітничок. Ось. Я розумію, що це теж купка якась, і там далі он купка якась. Люди. А може, це іграшка? Будемо думати, що це іграшка все ж таки. Блін, а якщо у вас немає сміттєвого баку, ну попросіть, нехай влада вам поставить бак, і ви будете все це викидати, і воно відвозитись на полігон. Ну, йолки-шпалки ж.